Знайомтесь, село Маяки та ось така новенька в лапках дорога. На цю вулицю під кінець каденції місцева влада списала майже півмільйона гривень, та якісних змін люди так і не відчули. Ями засипають власним будівельним сміттям. Дізнатись, як насправді використали бюджетні кошти, взялись активісти народного контролю. Зремонтована на папері та розбита насправді. Люди розповідають, ремонт їхньої дороги тривав всього кілька днів, а в результаті пересуватись цим шляхом стало ще гірше.
Знизу не було ніякої подушки, просто на голу землю без нічого. По тому щебньові сипали пісок, теж тонким слоєм. І вже по тому піскові всипали от оцей гравій, оцей з землею, і скатали катком. Ну, бачите, воно нічого не дало. Дорога так само просідає, ями такі самі, ще навіть і хужі були.
Буквально зразу ями. Вже сусід зразу через місяць почав замощувати дорогу.
Це просто треба було комусь використати фінанси перед виборами. Ось це було і зроблено. А дороги в нас як і не було, так і зараз немає. Все розсунулося. Через тиждень, після того, як зробили дорогу, вже були такі ями, як і були декілька років назад.
Активісти народного контролю у Луцькому районі почали громадське розслідування. З'ясували, за 2 місяці до виборів на ремонт цієї дороги у сільській раді виділили більш як 400 тисяч гривень. Причому в один і той же час на папері тут проводився і поточний, і капітальний ремонт дороги, який робили два різних підприємства. За фактом зловживання бюджетними коштами народний контроль передав матеріали поліції. Головний поліціянт району Олег Кічук підтвердив, підстави для обвинувачень вже колишньої сільської влади дійсно присутні.
Дані матеріали внесені в реєстр досудових розслідувань, порушено кримінальне провадження за статтею 191 частина 1 Кримінального кодексу України. Проводиться досудове розслідування.
Активіст народного контролю Олексій Чайка запевнив, зовсім скоро широкому загалу стануть відомі всі деталі цієї справи. І це тільки початок боротьби з владною корупцією у Луцькому районі.
Люди і громада почують ці фамілії. І я хочу зробити пілотний проект на цій сільській раді, конкретно показати, що з крадіями, з грабіжниками бюджету і державних коштів треба і можна боротися.
Ми будемо тримати на контролі хід цієї справи. Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.